Прогноз Росія, Україна, світ на літо, весна. Росія зараз, подивимося, про які енергії, і, як ми бачимо, це руйнівні енергії, це процеси, політика, я вже про це розповідала, весна, квітень, травень, з точки зору енергії, там, бачите, скільки агресії, скільки вогню йде зі сторони Росії. І тут іде ще така тема, як ва-банк з двох сторін на даному етапі. Е, ну, квітень-травень я зараз сканую. Є загроза для атомних станцій, якісь абсурдні тактики стосовно цих напрямків. Можливо, це щось хімічні забрудження, якась небезпека так само йде для України і для світу. Буде також хімічна небезпека в ці місяці. Конфлікти можуть тягнутися інші країни. Також тема руху в Придністров'ї, наскільки вона актуальна, ну, можна сказати, вона якби буде на, на слові, так? Щось територіального характеру, Румунія, Молдова, щось теж об'єднання, щось такого плану буде відбуватися. Ну, ми побачимо в просторі цю тему. І другий рік підряд я вже кажу, що ми побачимо події на Кавказі. І вони будуть в сторону Росії. І швидше за все це про відділення. Бачите, активна позиція Кавказ як інша країна, от, от саме той російський Кавказ. Кавказька тема дуже сильно підніметься. І е, травень, е, травень. Це якийсь безвихідь, це якесь замкнуте коло, е, це, можливо, стіл переговорів. І травень він має дві сторони, або вступить хтось третій в конфлікт у всі ці події, яка буде на території України протистояти Росії, або це буде третя сторона, це може бути тема НАТО, це все залежить від людей, обставин, та як це все міняється в просторі. І можу сказати, що для Росії зараз іде свого роду певне розширення, буде набиратися воєнний потенціал. Ми, напевно, знову почуємо про якусь мобілізацію, весна.
Е, так, е, весна, перехід на літо. І всі говорять про контрнаступ. Я не відчуваю того контрнаступу, я не знаю. Це мої відчуття, на які я опираюсь. Це просто буде тиск з однієї сторони на іншу. І е, я можу сказати, що економіка для Росії зараз квітень-травень це буде подавляюча ситуація, болюча ситуація для Росії, якщо вам це цікаво. Але вам має бути цікаво, як розвиватися особисто в цей період часу, тому що двадцять третій рік – це тільки початок, це тільки розкачка того, що буде відбуватися. І ми е, побачимо розпал Третьої світової, ми побачимо е, багато подій, е, віруси, е, це події глобальних переворотів, змін. І скажу вам, що в липні про Росію. Росія вже буде шукати союзника. От, і, ну, ми бачимо, хто може стати цим союзником. Це країни Сходу. Проаналізуйте, можливо, прапор, з чим це вам. І я вже вам казала, що серпень місяць це буде провокативний для всього світу, це буде період такої глобальної трансформації. Для цього періоду важливо приготувати свою психіку, для того, щоб ви змогли е, зрозуміти, перепрожити. Підніметься тема НАТО, розпаду Є С, протести, мітинги продовжаться, я вже вам про це розповідала. Америка буде намагатися втримати свою владу, але кожних триста років ця влада міняється. І е, зараз е, ну, влада мала би е, перейти до іншої країни. І ми якраз у цьому переході живемо, де е, від однієї високостоячої країни влада переходить до іншої е, технологічно розвиненої країни. Тому нам потрібно навчитися відчувати, сканувати поле. І ті, хто навчається в мене на моїх курсах, вони вже знають, вони вже відчувають. Підписуйтеся і ви на телеграм-канал, на сайт під цим відео, тому що е, у мене є для вас подарунок, курс без обмежень, і він вам відкриє очі на події, які відбуваються. Тому що з двадцять п'ятого року вже буде формуватися певний новий Європейський Союз. Але для того, щоб щось збудувалося, потрібно, щоб щось зруйнувалося. І ви маєте це зрозуміти. І це певний циклічний процес, який не закінчується. Він переходить з одного стану в інший, як кардіограма. І вам потрібно вчитися адаптовуватися до тих процесів, які відбуваються, працювати із своєю психікою, відновлювати потребу свого тіла.
Е, Тому що двадцять п'ятий, двадцять шостий рік це будуть екзаменаційні роки, дуже сильний удар по здоров'ю, це катастрофи, катаклізми, плюс штучний потужний вірус, захворювання, смертність. І якщо ви хочете навчитися дбати про себе, то тоді це про відновлення організму. І, наприклад, якщо вам, наприклад, скажімо, двадцять п'ять років, і ви не дбали про себе, то на відновлення вам, наприклад, організму треба два роки, тридцять три роки, сорок чотири роки. І скільки часу потрібно, щоб відновити організм, перепрограмувати свою свідомість. І найкращий час – це сьогодні. Бо якщо ви живете майбутнім, що щось там зміниться, у вас нема енергії для того, щоб реалізуватися. І е, запускається зараз багато психосоматики, ліки не будуть допомагати, тому що це психосоматична робота, психологічна робота. І я є цим психосоматологом. І якщо ви не знаходитеся у постійному полі майстра, якщо ви не працюєте із собою, якщо ви зливаєтеся до того токсичного оточення, то е, про що це? Це про розвиток чи про що це? Я працюю з собою, у мене п'ятнадцять років досвіду медичного, у різних галузях, я пройшла багато навчання, е, у мене багато як духовного досвіду. Я вже знаю, що працює, що не працює. Я знаю, як вивести тіло в ресурс, як працювати з вашою психікою, що таке психосоматика, як працювати з вашим тілом, з вашими захворюваннями. Ви думаєте, ви почитали молитви, а халай-махалай, у вас щось помінялося? Ні, так не працює. Я знаю, як працює, я знаю, як вам допомогти. І я даю вам це на курсах, я даю вам це в глибину, в консультаціях. І е, я вам даю рекомендації, а що робити далі після консультації, як далі працювати з психікою. І коли ви не робите, це ваш вибір, тому що ви обираєте знову зливатися до того самого токсичного оточення, яке вас оточувало. Тому, друзі, коли я даю рекомендації, я через поле відчуваю, я просканувала ваше поле, ваші проблеми, відповідно, я знаю, як їх зцілити. Тому аналізуйте, будьте активні, проявляйте себе, прослухайте в курсі без обмежень «Ціна і цінність», медитацію четвертого дня, прослухайте психосоматику серця і щитовидки, і вам відкриються очі. І я рекомендую вам піти у глибину для того, щоб вийти із поля смерті, інфополе. Інфополе зараз не про життя, а про смерть.
І ви ловите це своїми станами, вас зомбують, вам закидають всякі різні негативні сценарії, негативні історії, у яких ви варитеся, тема жертви виражена. Ви тільки подивіться, як політики зараз грають роль цих акторів. Ви подивіться на усе це і закрийте очі, просто відчуйте. І подумайте, а що я відчуваю у всьому цьому хаосі. І от зараз в просторі є активний сценарій підписання мирних договорів е, у вересні. Але це робиться з тою метою, що плануються вибори. А вибори чому саме зараз? Тому що саме е, на цьому патріотизмі зараз дехто може проявити себе. Тому все сценарій, друзі, все сценарій. Вам маніпулюють, ви пешки, і допоки ви не навчитеся розуміти глибину, допоки у вас будуть відбуватися усі ці події у вашому житті, у вашому оточенні, з вашим здоров'ям, допоки ви не підете в знання. Тому що, коли я давала тест, люди відповідають, що е, їжа е, – це життя, але життя – це повітря і знання, а їжа – це додатковий фактор для тих, хто має знання, як заробити гроші на якісну їжу, а не на ту, яку е, нам продають. Е, не, не на оті всі продукти, які не корисні для нашого організму. І коли ви рухаєтеся в тему здоров'я, у вас щось міняється. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, підписуйтеся на мої канали, напишіть те, що ви усвідомили, прослухавши це відео, і діліться зі своїми рідними та близькими. Обнімаю вас.